Отже, готові? Тоді розпочинаємо. Атака вірусів! 2, 1. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз. Все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! 2, 1. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Болдор, Аргес, Сопрон, Ракс! Починаймо так! Пагода Раджану. Частина друга.
Мій щит більше не витримає такого натиску. Треба щось придумати. І негайно.
Коли я до тебе доберуся, від тебе не залишиться нічого, крім крихт.
Годі! Я закінчу це негайно! Меллер! Сюрприз!
Не так швидко!
Якісь проблеми?
Клятий мутанте! Відпусти!
Як забажаєш, друже. А зараз частина друга. Сподіваюсь, інші впорались так само, як і я.
Мені потрібно знайти спосіб трансформуватися. Але як?
Мені здається, що ти маєш неприємності, юначе. Я сподівався, ти швидше зметикуєш, що робити.
Може, це і є спосіб трансформуватися. Гадаю, ці черепиці якось взаємопов'язані. Якби ж мені вдалося пошкодити хоч одну з них. Так, але яку саме?
Дарма стараєшся, мутанте. Ти не можеш завжди уникати цих лез.
Обійдемося без лекцій. Я знаю, що роблю.
Ти лише затягуєш час, мутанте. Ось і все, на що ти здатний.
Не обов'язково. Постривайно. Зараз найвдаліший момент. Непогано. А тепер.
Нікчемна людина. Тобі так довго не щаститиме.
Навряд чи, Егурексе. Здається, я зрозумів, як працює ця кімната.
Ти навіть не знаєш, про що говориш.
Та невже? Тоді неодмінно це перевіримо.
Ну і що ти хотів мені цим довести?
Зараження!
Я повинна знайти спосіб трансформуватися. Я так довго не протримаюся.
Мої змійки дуже зголодніли.
Якщо ти думаєш, що я тут вишу чекаючи, поки ви накриєте на стіл, то ти дуже помиляєшся. Невдахо! Зараження! Тепер моя черга. Оксис! Зробимо цей обід на двох.
Майже всі ці дзеркала розбилися вщент. Якщо я якомога швидше не трансформуюся в Голдора, мені буде непереливки. Але де ж той Уратекс подівся?
Може, ти мене й не бачиш, мутанте, але я тебе добре бачу.
Його голос звучить досить голосно. Отже, він десь зовсім поруч. Здається, він прямо за мною. Сподіваюся, що це так. Зараження!
Дзеркало, дзеркальце, скажи, хто у світі найогидніший?
Девіде, рятуй нас.
О, я вже близько! Я намагаюся вас знайти.
Допоможи нам, Девіде, ми тут,
У нас обмаль часу. Поспіши, Девіде. Сюди, Девіде, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Тепер зрозуміло, це були лише ілюзії. Тату! Ніло!
А ти досить відважний, хлопче, ризикувати власним життям, щоб врятувати двох нікчемних людей.
Де Ніла? Що ви зробили з моїм батьком? Навіщо ви це робите?
Такий був мій план.
Отже, це ти керуєш всім? Приготуйся до битви!
Ти можеш приєднатися до нас та керувати цілим світом.
Світ з тобою нічого не вартий! Ну що, Егурексе, хто тепер потрапив у пастку?
Що? Байдуже, я тебе знищу!
Стрінгард!
Неймовірно!
О, ні! Егурекс створює цілу армію маленьких клонів. Треба швидко щось придумати. Цікаво, черепиці на стелі функціонують так само? Еластер! От халепа! Здається, що ні.
Як весело атакувати його!
Постривайте! Що це? Оце так! Дуже вчасно! Краще пізно, аніж ніколи.
Що? Знищити негайно!
Вибачте, малята! Мікрон!
За ним! Не дозвольте йому знищити вас!
Зараз тут буде спекотно. Так! Я добре впорався, Егурексе, як гадаєш?
Ти вичерпав мій терпець, мутанте. Я знищу тебе ще до того, як ти зробиш свій наступний крок.
Немає сенсу його зараз атакувати. Морфус Енерджі! Я так легко не здамся, Кромуре. Артіфекс! Майже як у пральній машині, правда? Оксис! Ти готовий говорити?
Що ти зі мною зробила?
Те, на що ти заслужив. Тепер розповідай мені, де Ніла та професор.
Здобич стала мисливцем, Уратексе!
Не зазнавайся, мутанте. Це я визначаю, хто тут здобич, а хто хижак.
Він хоче втекти звідси! Фластер! Так! Я погарячкував! Треба тікати!
Невже ти тікаєш, боягуз?
Я повинен придумати, як побороти цього огидного віруса. І здається, у мене виникла божевільна ідея. Гей, Уратексе! Так, ти! Спробуй мене впіймати!
Із задоволенням!
Тепер Морфус Рефлектор!
Ні, це неможливо!
Все можливо, якщо мова йде про мене. Тепер потрібно сконцентруватися на тому, як знайти професора, Нілу та Криптус. Отже, готові? Тоді розпочинаємо. 3, 2, 1. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося Усе змінилось враз, все перемінилось, налетіли злі напасті, вкрили землю, вкрали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів, вперед, атака вірусів, вперед, атака вірусів. 2, 1. Вперед, атака вірусів, вперед, атака вірусів. Голдор, Арге, Сопрон, починаймо так!